Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні я продовжую знімати відео про свої сіянці бегонії королівської Рекс, які їдуть по новим домівочкам. Зараз ви бачите два замовлення. Почну з маленького. У мене замовили три бегонії і четверту я поклала у подаруночок. Як завжди, спочатку я показую номер, це я для себе на пам'ять. Я показую першу бегонію зеленого кольору, весняного кольору. У мене світленьких таких дуже мало виходить. Як я й говорила, всі темненькі, або вишневі, або чорні, коричневі, то темно-темно-зелені. Трошки синього видно. Наступна. Ця мені дуже подобається. Вона така охайна, такий красивий равлик у неї. І, як бачите, вона зеленого кольору, поступово ще набирається червоного. Така. Це мене просили підібрати, щоб був синій. Підібрала ось таку. І червону просили. Як цікаво, тут немає і натяку на червоний, а як листочок змінюється. Вихлястий краєчок, равлик. Цей ще не розфарбувався. Ці їдуть у Львівську область, місто Стрий. Наступні бегонії їдуть у Київ. Покажу таку зелену, номер. Ось така світленька з коричневою облямівочкою. Це теж набір з 10 бегоній плюс 2 у подарунок. Ось така. Листочок трошки пошкоджений, бо стоять близько одна до одної. Тому так, ну нічого, наростуть нові. Така темненька.
Такий гостренький листочок, віхлястий краєчок і крутить равлик. Цю маленьку я у подарунок поклала. Теж має синій, його добре видно. Нагадую, це або під якимось кутом, або при спалаху цей синій колір видно. Зазвичай це темно-зелені або чорні листочки. Цю бегонію я поклала у подарунок. Іноді буває, що перші листочки не дуже розправляються. Але, бачите, новий листочок вже рівнесенький і красивий. То наступні листочки вже рівними будуть. Вона красива. Ось така. Красивий ягідний колір в поєднанні з чорним. Теж такі хвилясті листочки. Мені такі малесенькі <laughs> подобаються навіть більше, ніж великі, але кожна з них красива. Така, наприклад, не буде маленькою. Красивий темно-вишневий колір. Теж закручений листочок. В цьому наборі різні стаканчики, і маленькі, і 180 мл. Я не планувала стільки наборів робити, продавати, але почали просити, тож збирала вже, що можна на сьогоднішній день запропонувати. Який зелений красивий лист. Наступний вже потемнішав. Дуже красивий колір, темний-темний. Тут крапочки більш світліші, вони рожевого кольору. Вийшло так, що ці листочки всі різні, всі красиві. Цей такий шовковий, а цей і блищить, і синить. Дуже мені до вподоби. Ця теж росте у стаканчику 180 мл. Ось така вийшла.
Темний листочок з темною серединкою, приємного кольору зелений і не оливковий, і по ньому ще біла павутинка йде. Але, як бачите, наступний листочок вже б'є в червоний. Ось така красуня. Приємного кольору, рожева облямівочка, серединка така ж сама, краєчок рюшастий, зелений колір і по ньому наче сніг. Красивий листочок. І остання з цього замовлення ось така. Теж міняє свій колір листочка. Мерехтить красиво. На жаль, не все камера передає так, як я бачу без камери. Пішла за наступним, принесла ще два замовлення, зараз по черзі будемо їх роздивлятися. Куди ці бегонії поїдуть, я поки що не знаю. Людина сплатила, але сказала, що пізніше дасть адресу і вкаже дату, коли відправити. Номер рослинки. І дивіться, яка вона <laughs> синя. Блищить дуже красиво. Не дивлячись на те, що вона зелена начебто, але це дуже красивий зелений колір. Ось така красунечка. Цей набір був 10 штук плюс 2 подаруночка. Тож один з подаруночків бегонія Клеопатра. Це я запилювала сама Клеопатру на Клеопатру. І ось така Клеопатра вийшла. Тут багато рослинок. Згодом буде пишний-пишний кущик. Знов зелена і багато синього кольору.
Такі листочки хвилясті. Бачите, міняється як листочок. Вже добре видно темну облямівочку, темну серединку і зелену, і білі крапочки. Наступна номер і рослинка. Начебто зелений, але й не дуже зелений. Щось тут синіх багато вийшло, да? Тут видно, як листочки змінювалися. Мені дуже до вподоби останній листочок, то вона буде дуже красива, дивіться. Вона блищить. Але ж які листочки до цього були геть інші. Номер і рослина. Така весела за рахунок цих крапочок. І коли листочків буде багато, і крапочок багато, це буде казкове видовище. І тут крапочки, але листочок геть інший. Знову бачимо синій, де-ніде проскакує.
Тут чорний і рожево-сірий, я б сказала. Листочок блищить. За вікном тривога гуде, нема нам спокою. І наостанок з цього замовлення ось така красуня. Видовжений листочок, крутить равлика, темна облямівочка, рожеві плями. Наступний набір, він їде у Житомирську область. Кругленькі листочки, темна бегонія. Я тут намагаюсь подивитись равлик на цьому листочку, бо на цьому поки що, бачите, хочуть завернутися обидва кінчика. Бувають такі бегонії, які два равлика крутять. Тут, ну, не знаю. Це вже пані Ольга буде бачити, <laughs> я вже не побачу. Може, хтось колись буде мені висилати світлини, не знаю. Мені було б приємно подивитись, що там у людей наросло. Синій теж красивий номер. Ось така зелененька, але щось мені підказує, що зеленою вона не залишиться. Дивіться, який темний листочок. Він вже чорний. Цікаво, цікаво, що тут виросте. Як блищить, боже, яка краса. Номер. Темненька, але теж міняє колір, бачите? Кудись, здається, у вишневий уходить. Тут теж після зелених листочків пішли більш темніші, і новий листочок теж темненький. Там ще якісь крапочки проглядаються. Ось така.
Така рожева. Теж листочки середні, вже якісь темнесенькі. Про ці плямки я вже говорила, це вода в нас така. Дуже близько стоять рослинки, я поливаю, на листочках вода залишається. І ось такі некрасиві залишаються сліди після неї. Але якщо у вас не в такій кількості рослинки, будете поливати обережно, акуратно, і листочки будуть красивими. Тут також один з двох подаруночків Бегонія Клеопатра. Теж кілька рослинок, розростеться, буде пишною. Можна дуже довго розглядати листочки бегоній. Я як підійду до них, не можу відійти, не помічаєш, як день закінчився. Якийсь космос. Ось така красуня з красивим листочком. Ось така. Тут навіть не знаю, який колір. Начебто зелений, зелений, коричневий, і вишня стигла, крапочки, і синій. А тут прямо букет з листочків різного кольору. Здається, остання на сьогодні. Ось така красуня. Теж багато синього бачимо.
Ох, красиво! Як я дуже сподіваюся, щоб новим власникам всі рослинки сподобалися, а рослинкам сподобалося у них, щоб вони знайшли спільну мову, бегонії росли пишними і радували своїх господарів. Ось так всі підписані, кожне замовлення у своїй коробочці, всі чекають, поки я почну їх пакувати. Ну, хоча б встигла зняти перед пакуванням, і то вже добре. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте здорові!